Опа, опа. Та, щось з хімією зв'язане. Та 100% хімія, коротше.
Secret potion?
Secret Potion має якийсь секретний рецепт, що? Тішся, тішся, дивись. По-перше, окуляри заберу. Можу взяти лом або молоток і вдарити, і воно якось впаде, або що. А ну, я попробую взяти молоток і лом. Капець просто. Давайте йдемо на другий поверх. Може, щось є. Вона в кухні. Бляха-муха. Та? В кухні? Ти в кухні? Добрий вечір. <laughs> Є! Ого! Тут цілий хімічний клас. Йой-йой-йой. О, пішла в другий. Пішла в другий. Давай, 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 давай. Ой, злови капець мені буде. Дивися, дивися, містере, що я тут наробила? Той у-у-у. Here we go. А окуляри де? Диви, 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 диви. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Scary Teacher 3D. Що там у нас далі нас чекає? Які там далі режими? Це все прийшли, прийшли, прийшли. Chemical Catastrophe? Chemical. Що це за chemical? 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 Може chemical? Може це хімія? Катастрофа хімії? Ну, коротше, йдемо подивимось. Давай, давай. Misty dreams of becoming a scientist are about to take a turn for the worst. Коротше, добавити українську мову. Опа, опа. Та, щось з хімією зв'язане. Та 100% хімія, коротше.
Secret potion?
Secret Potion має якийсь секретний рецепт, що? Тішся, тішся, дивись. По-перше, окуляри заберу. Йо-моє. А дві? Всі тіші? Довольно? Добре, окуляри вже побачив.
This on a grander scale.
Добре, добре. Диви, яка фотографія там ззаду, нічого собі хтось подарив. Так, find a way to ruin Miss T. Добре, добре, мені треба заруїнити її. Чекайте, бо я щось. Ого, воно щось погано обертає. О, все нормально. А ні, погано. Дуже погано. А що воно так?
І воно капець лагає, чуєте? А, все, відійшло, відійшло. Щось на вході лагало. Так, місці, ти де? Другий поверх? Добре. А я на першому. Де подивись, що за окуляри? А де окуляри? Вона десь тут їх було кинула. А може, воно в кухні? А ну. А що тут в кухні? А диви, немає, я не. А, вона на другому поверсі, певно, робить. Ну, зараз, зараз. О, лом. Бери лом. Так, вона сходить вниз, мені треба на другий поверх. Тут, в принципі, на першому щось нічого не бачу. Я, якщо чесно, думав, що на першому все. Тут тупік. Сила. Двоє дверей в одну кімнату. Нащо таке робити? Пані вчителько. Спальня. Диви, на першому поверсі взагалі нічого нема. Дивина та й годі.
I will punish you, you little rascal.
А вона де? Де вона? Де вона взагалі ходить? Тут всі бачить? Вона знизу чи вона зверху? Хто їй? Де вона? А, вона. Чекай, вона десь замітила мене. А, диви, ззаду мене була, прикинь. Чекай. Все, я на першому поверсі.
I will punish you, you little rascal.
Хе-хе. Так, чекай, там подивись, там подивись. А ну давайте, може, у підвалі щось є. Машинка. Я не розумію, на що підвал, якщо в підвалі ніколи нічого нема. Ну нащо той підвал? Йдемо подивимося на задньому дворі, відкрий двері бігом. Ого! Ого! Зараз я тут щось понаробляю. Диви! Якісь три ведра, бочка. Я цього не бачив. А диви, там вікна. А, є вікно. <laughs> Я думав, вікна нема. Це був прикол. Так, де вона є? Вона спереду вийшла. Добре, я собі волю бігом до хати на другий поверх. Я зараз буду на другому поверсі. Поки вона вийде на другий поверх, я вже тут все зроблю. Так, добре, ванна. Спокійно, нічого нема. Це що за кімната? Нічого нема, є якийсь клей, мені клею не треба. Тут нічого нема. Спортзал. Наш її спортзал. Опа. Банку знайшов. Я не знаю, що це за банка, але ми її знайшли, її ніколи не було. Нуляк. До речі, вона вийшла на другий поверх. Як так швидко? <coughs> Дякую, дякую всім, хто сказав, будь здоров, будьте здорові. Ну я мусив пчихнути нині. Я просто нічого не пчиху. О, добрий вечір. Так, цю частину обійшов, мені ту частину треба обходити. О, вода протікає, прикинь. А вона не послизнулася, думаю, вона заупаде. Не упала. Так, тут спокійно. Диви, вона біжить і біжить. В спальні спокійно, я не розумію, де ті хімікати.
I will punish.
I will punish you. Диви, взагалі хімікатів немає, я не знаю. Коротше, йду вниз.
I will make sure you'll never bother me again.
Може, мені треба на дворі набрати оцю? Лела баба бі again. Давай ти, баба бі. О, а це можеш брати. Ой, це можеш брати. Прикольно.
А де вона то все робила? Мені здається, вона в кухні робила. Так, коротше, йду попробую. О, що? Я програв! Я в шоці. Я не то, напевно, запхав туди. Треба попробувати щось друге запхати. Це капець. Я в шоці. То не так то просто. Зараз попробуємо другу штуку туди запхати.
Once I perfect you, my top secret potion, I will have everyone at my feet.
Ай-яй-яй-яй-яй. А як знати вообще? Що навгад вгадувати? Чи може мені то чіпати не треба було? Це капець просто. Давай не ржи. Видиш, окуляри тут впали. Чого я не можу їх підняти? Я би взяв окуляри і би собі міг там робити що-небудь. Видиш, вони спеціально показали, що є окуляри, що ти можеш їх взяти. Але де ж ті окуляри? Там на столі нічого, там нічого. До речі, я не був отут. А ну, може, тут щось є? О, це що за штука? Взяв. Коротше, ми десь можемо щось відвести. Хе, цікаво, цікаво. Може ті бочки якось пересунути? Де вони? Де бочки? Дві бочок нема. А, во є. Ну я не знаю, та давайте попробуємо. Може щось за ним зробимо. Ні, воно тут нічого не робить. Блін. А що я це маю робити? Так, вона десь вийшла на двір. Мені треба на другий поверх взяти ту бутилку і зараз попробувати щось там наробити. Може воно не взірветься зараз? Прикол. Так, це є який поверх? Це є перший. А вона заходить. Мене не замітила. Чи замітила? Тут нічого. Де я то все був знайшов? Тут нічого, тут нічого, тут нічого. Там нічого в кухні, та. Де вона? О, пані вчителько. <laughs> Та не зловиш. Може, й зловиш. Та, я в кухні був знайшов одну штуку. Я зараз от ту штуку попробую взяти і подивитися, що з того вийде. Або оцю. Я ж не це був там нажав. А ну. А може в другий якийсь треба тут? Я не знаю, коротше. А ну. А, оце вообще. А ні. Диви, знов всю взірвало. Ну і що?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Капець.
Ха-ха-ху-ху, ха-ха-ху-ху.
Perfect you, my top secret potion. I will have everyone at
Secret Potion. Дивіться добре, що воно додає. Синє, фіолетове, синє, фіолетове і зелене. Може, мені теж так треба? Та вже сі не смій. Ну і окуляри відлітають. Ну що з тими окулярами?
scale.
Блін, я не знаю, що робити. Я просто не знаю, що робити. У кого є якісь ідеї, поможіть мені. А чуєте, а тут є кактуси, може? Ага. Ладно, йдемо знову по ту машинку. Ну, але що ти в машинку я буду робити? Я ж нічого не перевозити не можу, ні нічого. Я не знаю. Забирай. Взяв, взяв. Та що є, застрягший? Добре, мені треба піти на другий поверх і файно все прошарити. Може, ще таке є щось. Тож мало бути три штуки якісь. А я знайшов тільки дві. От, дивись, оця. Може, в холодильнику щось є? В холодильнику нічого нема, там нічого. Ну, отут я не думаю, що воно сховано. О, вона там йде. Тут. Тут теж нічого нема, дивіться, вообще. Тут нічого нема. По шухлядах я навіть шукати не хочу. Бо я колись всі шухляди був порошукав, а там дуля з маком. Відкривай двері. Диви, нема нічого, ну а що це таке? Перший поверх файно обшаримо і йдемо на той телевізор включу. О! Нічого собі! Добре, треба шукати там під цим. Під столом, може, тако є ті окуляри? Диви-диви. А воно добре бігає. Так, добре, дивіться, є окуляри. Та нема окулярів. Окулярів нема. Яй-яй-яй. Біжи давай. Біжи, біжи. Ну як мені, що тут? Ну я зараз це знову нажму і знову щось буде погане. Я не розумію, що тут зробити. Може взяти лом або молоток і вдарити, і воно якось впаде, або що.
Punish you, you little rascal.
А ну я попробую взяти молоток і лом. Подивимося, що вийде. Можливо, то так. Можливо, треба опустити ті три ведра і потім вже думати, що на них поставити.
I will punish. Stay out of my house, you little brat.
Stay out of my house, my little brat. Так, молоток.
А лом? А я не розумію, де лом. Я десь бачив лом, але я забув. Ладно, йдемо з молотком. Відкрий шафу. Може, вона спати йде? Дивіться, вона вроді спати йде. Вона зараз ляже спати і будемо робити, що хотіти. Та, пішла? Вроді пішла спати. Та, молотком я не можу це бити.
I will make sure you'll never bother me again.
Блін. Йдемо візьмемо лом. Отут лом має бути. Вона ходить з якусь там штуку. Так. Лом є. Ну, зараз подивимось. Ні, ломом теж нічого не робить. Ну, бляха. Ну, а як? Капець просто. Давайте йдемо на другий поверх. Може, щось є. Вона в кухні. Бляха-муха. Та? В кухні? Ти в кухні? Добрий вечір. <laughs>
Are you doing in my house?
Як ти мене зловила? Ну це капець. Ви виділи, як вона мене зловила? Я в шоці. Ніякого завдання. Мені треба щось з хімікатами зробити.
Haha.
А, як вона зловила?
Once I perfect you, my top secret potion, I will have everyone at my feet.
Як ти мене зловила, ти Secret Potion? Дивися, синє, фіолетове, зелене. Каністру ще нам таку треба знайти. А каністру я десь таку бачив колись. 100%.
Now I'll try this on a grander scale.
Йдемо зараз на другий поверх. На другий зразу валимо. Вона де? Вона на першому. Пішли на другий. Каністра, каністра, каністра. Бляха-муха. Що там пса? Дропту. <gasps> Я драбину взяв! Це капець просто. Все, драбину ми взяли. Я в шоці. Диви, вона зарядку робить. Ого, вона спортсменка. І куди вона йде? До хати? А що вона сюди йде? Тікай геть від мене. Я теж знаю, куди драбина. Мені треба поставити її туди на ті банки. Так, тут що? Це не беру. Точно! На другому поверсі там капає вода і там є прохід на стрих. От зараз попробуємо драбину там поставити. Так, вона на дворі. Де? З того боку. Це капець ти в драбину. Ну звідки я знав, що я можу драбину підняти? Я думаю, я не годен її підняти. Дивіться. А як тут? Чекай. Мені може повитирати якось треба, або що? Або ту колбу мені треба взяти. Є, поставив. Є! Ого! Тут цілий хімічний клас. Йой-йой-йой.
Це капець. Дивись, тут пише. Крок перший. Warm water. Взяти воду. Крок другий. Chili powder. Чи що? Третій. Copper hydroxide. Четвертий. Vinegar. У! А це що? Може, мені щось стерти треба? Warm water. А, це вона закреслила. Оце мені, значить, треба зробити. Другий solid dish soap. Це капець. А тут що? А, тут нічого нема. Йой-йой-йой-йой-йой. Оце прикол, і тут нічого нема. І тут нічого нема. Я, тут шухляди є взагалі. А я не можу тут нічого взяти, ні? Прикол, я одний на стрих заліз. Йдемо геть. Шукати щось. Де вона взагалі? Вона знизу. Добре, добре, зараз чекай, мені треба тут пошаритися. Зараз мені треба О, дивись, вода. Це вода. Це дуже багато всяких штук мені треба знайти. А потім все змішувати. Та оті шафи я ніколи їх не відкривав, я не знаю, що там є. Всі місії я проходив без них. Тут все добре, чекайте, чекайте. А може і десь ховає? А ні, тут нема. О, а де ти? О, та почекай, не біжи.
I will punish you, you little rascals!
Ужас. Поки що тільки вода. Вода, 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 вода. Нам потрібно піти на кухню і взяти там ще якусь штуку. Що це? Що це? А ну як воно це називає? Що там пише? Color. Food color, щось там. Не знаю, що за штука. Ну нам знадобиться. Добре, дві ми вже взяли. О! Що це таке? Dish soap. Чи як? Ну це прикольно. Ми вже щось понаходили. Тепер то все докупи з'єднати треба. Йдемо туди на стрих і будемо думати. Йдемо на стрих, вилазимо, дивимося, що в нас є, і дивимося рецепт. Нам треба рецепт, я думаю, той закреслений. Ми ж маємо спортити її і все. Так що 100%. Капець приколи. Давай. О! А, ні. Я думаю, я цю штуку можу щось перевести. Ні, не можу. Так, дивіться, step 1, warm water. І тут warm water. Це вода. Добре. Step 2, solid dish soap. Це лимон. А тут solution? Тут нема solution. Добре, другий лимон. Третє. Hydrogen peroxide.
I will make sure you'll never bother me again.
Гідроген пероксид. Мені треба знайти гідроген пероксид. Де той гідроген пероксид? Мені треба знайти гідроген, і тоді все буде добре. Або гідроген. Є, взяли! Гідроген пероксид. Але його замість чого візьмемо? Блін, я не знаю, замість чого його взяти. Гідроген пероксид, food і put all ingredients in. Коротше, дивися. Вода, лимон, гідроген і то. Вода, лимон, гідроген і то. Вода, лимон, гідроген і то. Але я не розумію, на що нам цієї штуки. Вода, лимон, гідроген і то. Ну пішли, пішли. В принципі, рецепт добрий. Давай, злазь вниз. Рецепт красивий. Вода, лимон, гідроген і то. Ну що, погнали? Погнали робити хімічні експерименти. Вода, лимон, гідроген і то. Все добре. Лиш я не знаю, на що тої штуки такої, що їзди. Може, мені тим якось опустити оце треба, або себе підняти догори. Ану, так, вода. А чого я не можу? А, це я не можу поставити, а чого? Я воду щось не можу поставити. Може, воду мені туди треба набрати? Блін, давайте. Оце можеш тут кинути. Блін, я не можу це кинути. Я би тут це кинув.
I will punish you, you little rascal.
Як це кинути? Я не можу, блін, це погано. Я би просто це тут кинув і пішов по ту машинку. Я знаю, як я це зроблю. Мені, напевно, тим треба буде підняти. Я поставлю оце отут. Добре. Йду по ту машину. Беру машину. Вона де? Вона на стриху. Ай. Тихо, бо вона тут. Ху, ледве. Беру ту машину. Ну то не машина, я забув, як вона називається. Маленький екскаватор. Та ні, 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 то якось не так. А може, мені оцю штуку треба позбирати? Та ні. Так, бери. Добре. От, диви, вона знизу. Не знаю, чи воно вийде, чи не вийде. Але я. Дивись. Окуляри ми мали достати. Все, я вдів окуляри. Це просто торба.
Stay out of my house, you little brat.
Так, йдемо ще по воду. Її окуляри закотилися за ліжко, яке ми мали підняти оцю штуку.
I will punish you, you little rascal.
Ну йди додумайся до такого. Ну я бачив, що там окуляри десь впали, ну але ж вони не під ліжко закотились, ти що він рукою не міг підняти. Все, йдемо беремо воду, і експеримент вдався. Але вона йде в цей бік. Ну чого вона йде в цей бік?
Stay out of my house, you little brat.
О, пішла в другий. Пішла в другий. Давай, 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 давай. Ой, злови капець мені буде. Ого, а вона швидко ходить. Чекай зараз. Те, що вона злізла. Диви, то вона швидко бігає, вона колись так не бігала вроді.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай, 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 давай. Йой! Є, добре. Все, набираємо воду, все заливаємо. Так, я не пам'ятаю, як воно малося заливати. Перша вода, 100%. Перша вода, потім лимони, потім гідроген і потім та штука. Давай. Ну, зараз воно має, значить, не взірватися, бо в нас є окуляри. Ану. Вода. Є. Лимон. Є. Гідроген. І червона штука. Run away. Я можу вас привітати. Ми прийшли. Саме важче, що тут було, це додуматися, що тобі треба підняти ліжко і знайти окуляри.
I will make sure you're never bother me again.
Типу були підказки, вона показала на початку, що треба вдіти окуляри і тоді тобі нічого не зашкодить. Але я не міг ніде знайти їх, ті окуляри.
I will make sure you're never bother me again.
Давай, все, чекаємо. Чекаємо, поки вона буде у пастці. Нарешті.
I will punish you, you little rascal.
А може і не буде. А диви, там ще є стриг. Я був на третьому поверсі, де ще є четвертий. Там ще є вікно. Може, прийде обнова і там щось добавлять. І будемо там щось дивитися. О, все, вона йде. Вона йде туди, куди треба. Всі дивіться уважно. Вона ж не вчителька хімії, що вона буде хімікатами робити? Диви, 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 диви. Yes, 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 нарешті. Чи ні? Є! Дивися, дивися, містере, що я тут наробила? Той у-у-у.
Here we go.
Here we go. А окуляри де?
Greatest scientist.
Диви, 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 диви. Е-е-е-е.
What is it?
Що таке? Ні, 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 ні. <laughs> Йой, страшне. Страшне. <laughs> А що далі? А ну чекай. Ruin her Valentine? Що це таке? Опа. А що це таке? Він їй написав записку. Дивись, її перекреслив, а вона шурує. Френсіс, що ти робиш? На, бери.
Of my sight and don't come back with pretty gifts.
Вигнала його, чого? Щось їй не сподобало.
What's that?
Дивись. Упс. Зараз, зараз я подарок зроблю.
Get out of my sight and oh, there's a competition going on.
Дивись, дивись на неї. Прикол.
Of course, I'm going to win.
Короче, це буде на другий раз. Всім па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео Scary Teacher? Так, де вона? Я тут. Ага, добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Привіт, привіт, перший молодець. Класичний рецепт салату олів'є. Я є, ну а звідки ти тут все знаєш? Навіть я не знаю, що олів'є складає. Давно я її не бачив. Привіт. Пограю Minecraft Dungeons? Може, пограю. Склеп, Ice Scream 3 є секретна кінцівка з інгредієнтами для морозива. Можливо, добре, я її знаю. Привіт, давно не дивилася. Привіт. Склеп, коли вийде відео про Undertale, колись та й вийде. Привіт, хочеш зіграти в Among Us? Можливо. Склеп, можеш, будь ласка, Roblox зняти? Та я його і так знімаю майже два рази на тиждень. Дай Боже, Склеп, чуєш, завтра буде стрім перед виходом Garten of Banban. Та в класні відео не зупиняйся, не зупиняюсь. А коли вийде той Банбан 8? Ну коли? Я його чекаю. Скільки років пройшло і вже нова серія. Ага. Коти чи собаки? Собаки. Якщо б ти мав можливість отримати безмежну кількість будь-чого одного, що б це було і чому? Та я не знаю, ну я не хочу задумати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте на серії. Далі буде ще. Всі па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.